Нам зараз буде дуже непросто, тому що дуже часто е, в овечих шкурах ходять не зовсім вівці. Щойно мені повідомили, я сам бачив, сьогодні в мирову, в світову пресу, в світову думку накидається така думка, що український нарід зупинився і не знає, що він хоче, він не має миру, і тому сюди Путін пришле нам патріарха Кирила, щоб він нас навчив. Ну, спокійно, спокійно. Щоб він нас навчив, щоб він нас просвітив, <laughs> щоб він нас заспокоїв. Ну, що можна було зробити, вони для нас уже зробили. Думаю, більше навряд чи вони зуміють зробити, але пам'ятаємо, що казали греки: бійтесь данайців, що дари приносять. Отже, ми з Богом, ми знаємо, чого народ вийшов. Ми знаємо, що нормальний пасічник, який любить бджіл, їм дає жити і сам мед їсть. А недобрий пасічник перекине вулики, не буде меду і не буде бджіл.
І пасічник, і пасічник умре.
Так от, бджоли віником у вулик не заганяють.
Ні, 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 ні.
Якщо ми вже про це говорили,
Вони розумні.
ніякими інструкціями окупаційної влади народ не можна зупинити від руху до свободи. Василь Симоненко говорив, можна застрелити мозок, прострелити, що думку народить, а думку не вбить. Наша думка не вмре, не загине. От цьому й слава, слава України, говорив Шевченко. Боремось, любимо один одного, шукаймо любові, і Бог дасть нам те, що нам треба. Благодать Господа нашого з вами. Будьте щасливі!